Привіт чайним людям. Сьогодні чергова розпаковочка. Чергова, а число у нас нині 11 вересня 2023 року. Розпаковка буде досить величенька. Вона складається з двох посилок. Тобто буде чай, буде, я знаю, кава. Кава йде потрохи. Кава, щоб ви розуміли, 400 гривень кілограм. Це досить недорого. І, напевно, я його вже продав кілограм 20. Ми беремо його на церкву собі, особисто для церкви. І беремо для цих. І в мене ще є люди, які беруть на роботу. Посилка об'ємні, але там, ну, різноманіття, я так не розумію, особливо не буде. Тобто багато кави, 5 кіло. Ось у мене тут, не пам'ятаю, тут пів кілограма чи кілограм, є 480, це білий чайок. Крутий, уже перевірений. Тобто, хто любить білі чаї, чаї з мінімальною обробкою, це ваш чай, звертайтеся. Далі, трохи у мене ось такої справи. Це дахунпао, порційний дахунпао, ось в таких пакуваннях по 10 грам приблизно. Трошки у мене замовили подставочок. Хто вдома собі бере іноді чаї, як на виставку, ось такі є підставки дерев'яні. Досить непогано, гарно, ну, якби візуально виглядають. Так, подставочки з цим понятно все. Їх має бути 15 штук, да, так і є. 3 по 15. Далі. Рисовий пуер порційний. Також уже перевірений. Їх тут по 50 штук, от 100 штук я беру. Я думаю, до кінця місяця я знову їх буду брати. Ну, кава, яку вже казав, кураж, ну, no name кава, але перевірена, тобто я ж кажу, на смак для апарата це, понятно, там не космос, але за свої гроші вона досить і досить непогана. І маацьєнчик. Ось як виглядає цей чай. Маацьєн зелений, дуже хорошої якості, гарбузяники у нас так кажуть його на нього. Він такий пахне характерно гарбузованим сімечкою. Отже, народ, далі я зараз буду другу посилочку візьму. З неї буде ваша, вона в дерев'яному такому облаштуванні, тому там, я думаю, буде це все з паузою. Але як би то не було. Хто подивиться перше відео і зацікавиться, мій номер 097 645 44 98. Є в телеграмі канал, чайний канал «Прокачай» називається. Для тих, хто заходить через цей канал, є своя система знижок. Якщо ви підписуєтеся на канал, у вас вже буде своя історія. Отже, все, народ. Всіх обняв, благословив, гарних чаювань, до перемоги з Богом. Чекайте зараз другого відео.